Доброго дня! В Європі, а особливо в Італії, зараз набирає популярність такий матеріал, як kerlit. Це, скажімо так, настінне покриття внутрішніх і зовнішніх поверхній. Його особливість, що його довжина плит має стандартний розмір приблизно біля трьох з половиною метрів. Ну, це досить величезний розмір, і тому і коштує вони там від сімдесяти доларів і вище за квадратний метр. Тому для порізки треба, ну, потребується особливо якісний інструмент, бо кожна плитка коштує величезні кошти і не, не можна її втратити або побити, або щось з нею зробити звичайною болгаркою. Тому італійці ж, які почали випускати цього матеріалу kerlit, і розробили, фірма Sigma італійська розробила приспособу для різки плитки керамограніту і kerlit довжиною до чотирьох метрів дванадцяти сантиметрів. Що, як вона працює, ви можете подивитись на відео. Я зараз вам комплектність доповім, яка йде в комплекті такий кейс з начинням. Саме головне в цій системі, якщо ви подивитесь, це ось такі направляючі. Вони найдорожчі і тому найцінніші. Їхня довжина загальна чотири метри, ну, щоб різати плитку з довжиною чотири метри дванадцять сантиметрів. Вони компонуються, одна в іншу вставляється. Зараз я розповім, що йде в комплекті. В комплекті йде ось такий, скажімо так, приспособа з різцем. Тут стоїть вже, поставили ми підшипниковий різець, а в комплекті йде звичайний різець. Підшипниковий різець, він чим краще, у нього точність краще, у нього немає люфтів, і довжина порізки його приблизно вистачає на тисячу метрів, на кілометр. Це величезна кількість. Ну, звісно, він коштує біля тридцяти доларів, недешево, але якісно і надовго. Так, е, ця приспособа, вона цепляється, бачите, вона отак цепляється на... Так, якщо ми покладемо цю направляючу, ми бачимо, що вона вільно по ній рухається. Якщо ви придивитесь, Уважно, то можна побачити, що немає взагалі ніяких люфтів. Ніяких. Тут і міліметра немає люфта. Тому різ виходить досить точний. Е, в зв'язку з тим, що роликові пластикові і ходять по направляючій, то, звісно, якщо і пошкодиться з часом, то це ролики. Попередні е, моделі, в тому числі зараз, які більшість виробників випускають, ролики, е, підшипники стоять. І тому вони труть по алюмінію і, звісно, е, напрям різу, ну і ну, взагалі втрачається. Слідуюча приспособа. Сюди ставляться ось такі присоски, за допомогою яких ми присмоктуємося до плитки. І ця направляюча, вона стоїть жорстко і не рухається. Ну, їх всього три штуки таких. Слідуюча приспособа — це ламач. Ламач, він виконує дві функції. Він не тільки ламає плитку товщиною до семи міліметрів. Тут прямо і написано, бачите, максимум сім міліметрів. А він ще може виконувати фігурні, фігурний різ, як склоріз. Ось така приспособа, яка йде в комплекті. Ще в комплекті йде приспособа, якщо у вас треба серію тонких плиток різати. Ось такі приспособи, які одягаються на кінці направляючі, і за допомогою них, ви можете в відео побачити, можна різати тонку плитку. Так, ну тут ще тут закріплені різні, скажімо так, болтики. Крім того, є ось так, ось отакий комплект і цей штир, який вставляється між двома направляючими. Тобто ось такий комплект. Він в такому звичайному кейсі пластиковому, щоб нічого не побилось, щоб служило. Це, а, це саморізи для того, щоб вкручувати в о ес бі, це для заміни. Тобто ось такий комплект. Так, що я хочу сказати? Що в принципі Sigma, вона найкраща в світі. Я ще не бачив е, кращого, ніж Sigma. Тому, купляючи цей інструмент, ви купляєте найкраще. Але воно, звісно, не дешеве. Давайте знімемо. Щоб різати керамограніт е, або е, kerlit товщиною більше, ніж сім міліметрів, е, існує ось така додаткова приспособа.
Ось, бачите? Вона дозволяє різати, тобто ламати kerlit або керамограніт товщиною до дванадцяти міліметрів. Ну, скажімо так, проста, але якісна е, причандалля. Так, давайте закриємо. Ага, увагу вам зверну на підшипники. Якщо ви бачите, оцей йде в комплекті. Ось такий не підшипник, а різець. Ну, звісно, все, що йде в комплекті, воно не завжди якісне. Заміняють на ось такий різець вже з підшипником, який коштує біля тридцяти доларів. Не дешево, але якість у нього дуже гарна. Так, про що я ще хотів розповісти. Крім цього комплекту, звісно, він ріже по прямій на довжину до чотирьох метрів дванадцять сантиметрів. Але треба ж не тільки деякі, треба зняти кут або відшліфувати фасочку. Для цієї мети Sigma розробила ось такі приспособи. Зараз їх швиденько роздивимося. Ця приспособа, я просто її показую, вона е, підключається до неї пилосмок. І, скажімо так, можна, е, підключається сюди кутова шліфмашина. Е, чому е, кутова шліфмашина тут, якщо ви побачите, то дуже погано. Тут є площадочка, вон, на якій ставиться, ну тут її не видно, треба знімати. Е, чим, чим добре е, вона працює? Тому що не посередньо е, до болгарки кріпиться диск, а через ось такий перехідничок. Там йде площадка, на якому досить щільно встановлюється диск. І диск не грає, е, стоїть чітко визначеним напрямком, і тому виходить досить якісний різ. Крім того, є регулювання більше-менше зняття фасочки. Скажімо так, дуже якісний інструмент, але також коштує недешево, бо Італія. Звичайно, італійці, як на мене, переплюнули себе, зробили ось таку приспособу для зняття фасочки. Це, скажімо так, тут під'єднується алмазний диск, який знімає фасочку за допомогою, ну, звичайного, приблизно такого диску, але діаметром сто п'ятнадцять міліметрів. А в цю приспособу треба абразивні або чашки ставити, щоб шліфовка фасочки відбувалася. Скажімо так, вони дуже схожі, але в тому числі і різні приспособи. Одна одну не взаєм, ну, не заміняє. І коштують вони також непогані кошти. Ну ось і все. Я дуже коротко розповів. У Sigma дуже багато приспособ, але показую те, що маю. Ви можете в мене купити або взяти в прокат це обладнання. Хочу ще звернути увагу на систему. Ой!
На транспортування е, направляючих. Бо саме головне це направляючі. І, звісно, вони упаковані ось такі туби, дуже якісно, закріплені по кінцям ось такі е, досить якісні, е, скажімо так, я не знаю, з чого вони, але вони дуже плотні і зберігають при транспортуванні направляючі. Ось і все, що я вас хотів. А, ще, звісно, до цієї конструкції треба мати якісні <laughs> липучки, які, звісно, треба докупляти окремо. Це італійські, вони коштують біля там п'ятдесят доларів кожна, бо китайські не завжди виконують свою роль. Якщо ви переносите річ, яка коштує там сотні доларів, звісно, треба якість, щоб закріплювати, щоб тримати цей, цей лист керамограніту або kerlit. Ось, в принципі, і все. Можете звертатися до мене на прокат. В мене, крім цього, є дуже багато інших інструментів, особливо для різки плитки. Всього найкращого, будьте здорові!